Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам хочу показати різноманіття секаторів для обрізки і стрижки від компанії ARS. Перед нашою увагою сьогодні секатори під номером сто тридцять D X, сто сорок D X, а також сто сорок L D X. В даному випадку на що хочу звернути увагу, що компанія ARS пішла на зустріч жінкам, які переважно користуються такими секаторами, і зробила секатори сто тридцять D X та сто сорок D X у виконанні з різними кольорами руків'я. Тобто ми бачимо, що модель, як модель сто тридцять, так і сто сорок є у червоному виконанні, у білому виконанні, у фіолетовому, зеленому, жовтому та у такому рожевому. Тобто кожна домогосподарка або кожна жінка може підібрати потрібний її секатор по кольору під її гардероб або під її вподобання. сто сорок L D X – це є секатор з подовженими лезами, і він в даному випадку виконується виключно у білому виконанні такому. Про технічні характеристики, а також опис цих секаторів ми вже е, знімали ролики. В даному випадку я хочу виключно показати, е, як виглядають ці секатори у виконанні з різними руків'ями. Придбати секатори ARS сто тридцять D X, сто сорок D X, а також сто сорок L D X ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!